Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку. Хотіла швиденько все повитягувати, розпакувати, ну і показати, що я замовила. Це замовлення я робила раніше. От, і оце тільки отримала. Е, переважна більшість це були черевички. Вони посаджені два, як ви бачите, в кокосові чіпси і два в такі камінці. От, але сам, пакування саме було дуже погане. Більша частина просто розсипалась, вивалилася, вивалилася прямо, ось, бачите, всередині коробочки, рослинки також потребують пересадки негайної, тому що вони тут не закріплені, вони ось, бачите, все, все випадає наружу, як перший, так і інший. Цей я ще навіть і бірочки не знайшла, де вона, що вона, хто це у мене такий, зараз буду шукати. Е, ну, раніше мені подобалося замовляти в цієї фірми, а зараз чомусь я не знаю, чи велика кількість замовлень, вони не встигають їх пакувати. Ну, як на мене, рослинки дорогі і потребують кращої, кращого ставлення до себе. Зараз я все це розпакую і більш детальніше вам уже розкажу, що, що до мене прийшло. Дістала ще одну рослину, ця ось в такому стані. Ну, рослини не дешеві. Ось таку назву, фото постараюся вставити вам. Ой. Ця рослинка знайшла бірочку до цієї. Зараз прийдеться всі ці рослинки тормозити, кого на нарощування відставляти. Ну, ось ті, що посаджені були до кокосових чипсів, чи, можливо, вони їх там обложили кокосовими чипсами згори хоча б, бо я бачу, знизу проглядаються камінці. От, то вони хоч закріплені добре і вони не шатаються, вони посаджені. Я так розумію, що я цих турбувати навіть і не буду.
І ця рослинка, можливо, зверху трішки моху обдам і все. Красиве таке темне, темні листочки. Цікавенькі. Так. Це, якщо я не помиляюсь, красиві жовті. Жовтого в мене ще нема черевичка, то ось я думаю, що буде. Така розеточка досить велика. Я думаю, що вона не заставить себе довго чекати. Можливо, помилуюся скоро. Так, ну, а ось ці, а ось ці треба буде зараз щось швиденько з ними робити. Якось їх туди всовувати. Звичайно, що отримуєш посилочку, надієшся отримати позитивні емоції. Тим більше в наш час вони дуже важливі, вони дуже тримають, підтримують, мотивують, але позитивного тут я мало бачу. Хотілося б, звичайно, якогось кращого ставлення. Можна було і скотчем обмотати. Я коли відправляю свої рослинки, пересилаю, то я дуже щільно ось сюди обкладаю папером е, м'яким, а потім іще добре промотую скотчем, щоб рослинка не туди, не сюди не шаталась. Ну, а це що, обгорнути лише зверху, бо в папір, а звичайно, що коробочка перевертається, от це ж доставка, і ось перевернув, і все, все сипеться. Так, замовила ще одну рослинку, один ось такий фаленопсис. Це фаленопсис Lottery Prince, метелик. Рослинка невеличка. Я в минулому році замовляла вже цей сорт. Він у мене росте. Зараз покажу, як саме він, ну, десь восени він до мене прийшов. Ось, я його відразу пересадила. Ну, і ось такий він має вигляд. Не знаю, заквітує він взимку чи не заквітує. Розвивається новий листочок ще. Ось ці два у мене, здається, вже виросли, бачите. Розвивається він добре. Кожен листочок трішки більший за попередній. Ну, не знаю, можливо, якась одна квіточка взимку і побачу. Корінців ніби так непогано, навіть ось, бачите, можливо, до більшого горщика його перекинути, щоб забрати <clears throat> в посадку цього корінця, який виліз.
Десь приблизно місяць назад, можливо, трішки менше, до мене прийшла попередня посилочка від Орхідей світу. Розпаковку я не знімала, тому що знов-таки емоції були більш негативні, ніж позитивні. Ось три таких дрібненьких рослинки. І видно, що кожна з ним, кожна з цих рослинок є з дефектами. Ось такими, бачите, наприклад, ця рослинка прийшла з такими ось листочками незрозумілими. Серединка он жовтіє. Leopard Princess. Ну, поки я не бачу ні корінця в неї, щоб розвивався. Не знаю, нібито вона і непогана така, в тургорі листочки, але розвитку поки немає. Ця рослинка знов-таки відрізала, ось тут були зламані листочки, два листочки, дрібненька, маленька. Але в цієї я ніби вже наблюдала десь корінець. Ага, ось тут зверху вже пішов рости корінець. Надію, що буде жити. Ну, і найбільше вразила мене ось ця рослинка. Це метелик, дорога рослина. Більше десь дві тисячі, здається, як не більше, не пам'ятаю, точно треба буде уточнити. Погризана повністю, заїжджена кліщем. Ось цей листочок, середина, он, о, ці листочки. Ну, але, дивіться, бачу, що ця пішла в ріст. Я її, звичайно, стараюся відновити, протираю часто добривами, стимулюю, оприскую. Там он корінець, я бачу, новий пішов, листочок росте. І ось тут уже пробився корінець новий. Ну, якість бажає кращого. Разом з ними до мене прийшла ось така кловесія. Ну, по кловезії я не можу нічого сказати. Хороша ніби рослинка, дуже гарно пішла в ріст, запустила корінці, пересадила її до свіжого живого моху. Вона розвивається, нарощує ось цю бульбочку. Це у мене перша кловезія в моїй колекції. Не знаю, як з нею далі буде. Надіюсь, що ми потоваришуємо. Квіти цікаві, ароматні. Хотілося б, звичайно, побачити. Ну, і кого я дуже-дуже чекала, то ось цю красуню.
Вона прийшла на три бульби, такі, видно, великі, хороші. Ось ця нова, вона розвивається. Тут листочки такі довжелезні в неї, лікасточка. Я лікасту виглядала, до нас їх мало хто привозить, а якщо і привозять, то вони, ну, такі досить дорогі. І коли ти не розумієш, що це за рослина, як вона себе поведе в домашніх умовах, то, звичайно, трішки так стрьомно її брати, купувати. Ну і ось цю я взяла на свій ризик. Не знаю, подобається їй, не подобається. Ці бульбочки чомусь, ну, вони й були ось такого, ніби зморшкуватого вигляду, але оця нібито вона більш зморшкується. От оця нова, то нібито й непогано підростає, проте я не бачу в посадці жодного корінця розвиненого. Це мене насторожує, звичайно. От. Не знаю. <laughs> Поки стоїть, я, звичайно, її також і протираю, і під оприскую ці бульбочки, але, але під питанням поки що. Ну і хочу повихвалятися вам своїми черевичками. Ось цей анонсований мною, він вже е, випустив квітоносика. Квітонос дуже довгий, такий запушений, пухнатий. Але ще не зрозуміло, що це буде за рослинка. Я наводила камеру, шукала в, в пошуку Google. Мені видає такий красивий, з цікавою такою губою, білий надутий. Не знаю, але як зараз дивишся, то ніби бутончик зеленоватий такий у нього. Ну, ще трішки і побачимо, що це за красень такий. Цей продовжує квітувати. Дуже довго квітує порівняно з попередніми. У мене деякі там тиждень, два бувало, місяць. Ну, цей вже десь тижня три точно квітує. І квітка не втрачає свого тургору. Така пластикова, воскова, щільна. Дуже цікавий, яскравий.
Ось такий. Так, ну і ще один анонс у мене. Не, не, я, якщо чесно, то я не чекала. Це у мене звичайний американський якийсь там гібрид. Великий був кущ. Хто дивився, хто зі мною з самого початку, то у мене було відео букет черевичків, коли він квітував на чотири квітоноси. Із кожного вийшло по дві великі квітки, тобто вісім таких красивих черевичків на цьому кущу було. Але я ось навесні його поділила. Десь вийшло у мене три-чотири поділки. Одну поділку я лишила собі, ну а решта роз'їхалася, хто бажав. От. Ну і що я бачу? Я бачу, що дві, два нових роста мені видають два квітоносики. Тому буде ще дві квіточки чудові. Колекція черевичків у мене збільшується. Треба буде їм виділити якесь <laughs> окреме підвіконня чи окрему поличку, щоб вони були у мене вже прикучі, так би мовити. Ну і буду спостерігати. Вони квітують на протязі року, я хочу сказати, нема такого, що відквітли і стоять. Ну, звичайно, хтось відквіт, а хтось тільки випускає квітоносик. Але якщо ви помітили, то можна сказати, що там майже в кожному, не, не в кожному, через одне відео я вам показую якогось із них. Та? У мене дуже гарно в цьому році квітували Пінокіо. І по дві, і по три квіточки, також букетиками такими, і продовжують квітувати, випускати нові бутончики. Я їх вже не стала тягнути сюди, показувати вам. От. Ну і ось ці новиночки мене здивували. Там іще один у мене такий міцний є черевичок. Дуже красивенні запустив корінці, прям як пальці, товсті такі, не знаю. Листя щось схоже до цього, таке мармурове. Брала з рук, ну, можливо, скоро буде, буде квіточка, так що надіємося. На сьогодні все. Будемо адаптувати, ростити, любити. Надію, що всі залишаться зі мною. Гарного вам дня, тихого, мирного. До побачення.